Доброго дня! Мене звати Тихонкова Ірина, представляю компанію Clarivate, і ми сьогодні ознайомимось з результатами першого тижня вікторини «Знатоки RSCI». Поговоримо, як треба було їх знаходити, привітаємо переможця і поговоримо про запитання другого тижня. Правила лишаються незмінними. Вікторина проходить з 16 листопада по 25 грудня. Щопонеділках на сторінці в Фейсбуці Clarivate Analytics українською з'являються три запитання, відповіді на які ви можете знайти, використовуючи RSCI, це одна з 16 баз даних на платформі Web of Science. З понеділка по п'ятницю не забудьте вказати правильні відповіді у відповідній формі. В п'ятницю серед тих, хто дав вірні відповіді на всі три запитання, неупереджений рендом визначить переможця тижня, якому буде надіслана книжка та кілька пам'ятних подарунків. Щопонеділка будуть нові запитання, тобто, відповідно, у вас з'являються нові шанси стати переможцями. А 28 грудня всі, хто правильно дали відповіді протягом 6 тижнів, серед них буде розігруватись суперприз. І призи чекатимуть вас у відділеннях Нової пошти або, якщо це можливо, навіть вживу. Питання перше, що було на першому тижні. Вкажіть цифрою кількість документів, опублікованих в 10-19 роках, які проіндексовані в RSCI, в яких згадується eLibrary. Я пропоную вам знайти відповідь у новому інтерфейсі. Ви знаєте, що зі старого інтерфейсу на горі зараз є кнопка, натиснувши на яку ви можете перейти в новий інтерфейс, відповідно обрати замість Web of Science Core Collection Russian Science Citation Index та зробити пошук. Переходимо в Web of Science. Для цього в будь-якому браузері пишемо webofscience.com. Далі переходимо на новий інтерфейс. І далі замість Web of Science Core Collection давайте спробуємо перейти на Russian Science Citation Index. Обрали. Далі пишемо слово eLibrary. Робимо пошук. При цьому ми отримуємо 219 результатів. Але в запиті у нас було з 10 по 19 роки, тобто 20 рік нам не потрібен, визначили та виключити його. Отримуємо правильну відповідь 176 результатів за темою eLibrary. Зверніть увагу, все, що ви шукали, у вас написано у відповідній формі. Друге запитання. До якої категорії знань RSCI відноситься найбільше число видань, проіндексованих в RSCI, в яких згадується eLibrary? Ми можемо перейти до результатів пошуку, для цього обираємо History і, відповідно, переходимо на 219 результатів. Далі нам потрібна категорія знань. Обираємо Analyze Result і з переліку ми можемо обрати RSCI категорії. Ось категорії, і на першому місці ми бачимо Obstetric Gynecology, відповідно, це і є наша правильна відповідь. Останнє питання. Скільки публікацій зі згадуванням e-library можна знайти в журналі «Стоматологія» в RSCI 15-19 рік? Зверніть увагу, що відповідь можна було вказати, якщо не було правильною, у Others. Так само в аналізі результатів ми можемо обрати журнали. Зверніть увагу, що назви видань можуть бути англійською або російською мовою. Можемо обрати одразу російською мовою. І далі, або подивитися у відповідній кольоровій закладці, так само, як і в минулому інтерфейсі, можна обрати 25. Тут серед них спробувати знайти видання «Стоматологія» і побачити три записи. Або ми можемо опуститися нижче і так само знайти видання «Стоматологія» і побачити ці три роботи. Ви знаєте, що можна натиснути View Records, так само ви побачите ці роботи, відповідне видання, роки, все співпадають. Тобто правильна відповідь була 3, і нагадую, що правильної відповіді серед варіантів не було, тобто вам необхідно було обрати Other та дописати 3. Як визначалися переможці? Учасники давали відповіді. Наприкінці п'ятниці було закрито анкету, проаналізовані результати. Як ви бачите, розподіл учасників по країнах. З Excel-файлу, в якому були учасники, їхні відповіді, ми по кожній країні відібрали тих, хто вказав правильну відповідь на всі три запитання. Далі їхні прізвища і імена були поставлені в рендом, і далі ми отримали результати. По Україні, як ви бачите, 19 учасників, що дали правильні відповіді, і рендом сказав, що цього тижня переможцем буде Марія Рибак. Вітаємо Марію і чекаємо її для видачі подарунку. На цьому тижні у нас наступні запитання. Перше запитання другого тижня. Які вітаміни частіше знаходимо в публікаціях, проіндексованих в RSCI, і перелік варіантів. Зверніть увагу, що навіть в запиті є підказка, що необхідно по-різному вказувати слово. Також там не зазначено, але ви пам'ятаєте, що необхідно обирати Russian Science Citation Index, навіть якщо ви працюєте у старому інтерфейсі, це також достатньо просто зробити і завжди переконати, що ви працюєте саме тут. То що ж таке омогліфи? Омогліфи – це літери, які мають однакове написання в латиниці і кирилиці. І ви бачите, знаєте, де на клавіатурі вони розташовані. Чому це дуже важливо? Коли ви робите пошук англійською, вітамін І, обов'язково ставте в лапки, щоб знайти точну відповідь, ми знаходимо 295 результатів. Але коли ми будемо шукати російською, в Russian Science Citation Index це можливо. Якщо ми напишемо вітамін російською, а і поставимо англійською, тобто коли ми переключимо клавіатуру, то ми отримаємо 20 результатів. Коли ми напишемо все словосполучення вітамін І кирилицею, то ми отримаємо 337 результатів. Для того, щоб отримати повну відповідь, ви знаєте, що ми повинні зайти в історію пошуку і або Search History і обрати ті запити, які нам потрібні, і поставити оператор OR. І отримається повна вибірка. Далі ми натиснемо на повні результати і будемо їх аналізувати. Друге запитання. До яких зазначених напрямів досліджень Research Area відноситься менше робіт по вітаміну С? Ми зробили якийсь пошук, поєднали їх всі, перейшли на такий вже нам дуже добре відомий інтерфейс. Далі ми натискаємо на аналіз результатів і далі зверніть увагу, що в цій кольоровій візуалізації також є панель уточнення результатів. Є категорії RSCI і є напрямки досліджень. І ви уважно читаєте умови наших запитань і бачите, що мова йде саме про напрямки досліджень. Якщо інтерфейс ви обрали англійський, то це буде Research Area. Третє запитання. Скажіть назву самої цитованої роботи, в якій згадується вітамін А. На даному прикладі, звісно, про інші вітаміни йде мова, але коли ви зробили і поєднали всі пошуки, ви пам'ятаєте, що можна відсортувати за кількістю цитувань. Ви можете побачити кількість цитувань і зверніть увагу, що в RSCI двома мовами індексується вся інформація. Відповідно, якщо вам необхідно поставити російською, обираєте саме те поле. Можна налаштувати повідомлення про появу нових документів, не забувайте про це. Тож, закликаю вас не відкладати. Пам'ятайте, що дедлайн – це ця п'ятниця, 27 листопада, 15:00 за київським часом. Після того, на жаль, прийняти відповіді за цією формою ми не зможемо. Я впевнена, що ви впораєтесь. Бажаю вам успіхів, але перед цим не забувайте, що відповіді на всі ваші запитання можна знайти в Фейсбуці на сторінці Clarivate Analytics українською. Бажаю вам удачі, на все добре, до побачення.